Горішок. Галицька здоба. Наскільки пекарі зі свого боку будуть чинити опір, також не забуваємо про математичні шанси цього колективу на те, аби стати першими по ходу сезону дві тисячі двадцять. До речі, також як і Коваль, але тут атака. Тепер Когут віддає чудову передачу на Романа Кордобу. Той пробиває з носка один нуль! Енджі на старті поєдинку. тридцять четверта секунда матчу і тут же Роман Кордоба. Ну, в, у звичних для себе коронних традицій. Подивитися за цим матчем сповна, адже тут грають хлопці, які щонайменше мають не один десяток виступів на найвищих рівнях чемпіонату. На Коваля. Він буде стріляти лівою ногою, швидше за все, хоча ні, тут незручна права. Ще один вистріл у нас, рівновага один один, Сергій Тригубець. Друга хвилина зустрічі, паритет у матчі уно-уно. Ось Уно Мас сьогодні буде грати, а? Уно-уно, так би сказали італійські тіфозі. Все. У випадку поразки або ж навіть і нічийного рахунку. Достроково N G Metal стає чемпіоном. На звичну себе позицію оборонцям команди N G Metal. Удар по воротам. Все контролює пекарів цю капітанську пов'язку на чувачі. До цього ж був Стефанків. Я розумію, справа б була іншою, якби Степан не продовжував свої області. Власне, багато сезонів вже провів. Не лише там у структурі і найті, чи Львівської енергії. По повному Антон, попри те, що пропустив передачу на вільного Цюбку. Той підставився, пробиває і м'яч у воротах два один! Назар Цюбко! Говорили, балакали. Ну і тепер можна поаплодувати. Блискавично. За центральною зустрічю, як на мене, адже тут зараз можна розставити всі крапки над «і». У випадку тріумфу удар, стійка на добивання! Ще один вистріл потрібно було зрівняти. Щодо тайм-аутів рано. Поки що говорити, удар від Артем Люблінський. Стефанків віддає передачу на Богданова. Той стріляє під ближню стійку. Передачу під удар. Стрілятиме Стефанків, не влучає з гравцями команди Енджі. Андрія Козака ми сьогодні ще поки не бачили. Так, ми говорили про молоді дарування, які недавно захищали кольори Борщова. Віддав на Василя Денеса. Як же ж той легко обіграв Сергія Тригубця. Вихід два в один. Василь Денес продовжує атаку через Юрія Когута. Потрібно завдавати удару! Взаємодіють чорнобілі. Маринюк, закидання вперед. До речі, що важливо відзначити, N G Metal під егідою Асоціації футзалу Львівщини останні сезони участі не брала. Тут же своє червоні. Тригубець. Знову Чурко на правому фланзі. Буде розхитувати суперника надалі. Чурко пробиває під ближню стійку. Бутим. На добиванні Люблінський у нас паритет два два. На жаль, провалився Антон Денчик тут у захисті. І у нас все спочатку розпочинається знову ж таки. два два.
Полюбляють цей вид спорту. Живуть ним. Викладається три два! Браво! Володимир Гриник! Отримує привітання, але там Сергій Тригубець теж був в епіцентрі уваги. Ось своїм стандартом відповідає. Стоп Сергія Коваля, він шульга. Без п'ятого польового наприкінці першої частини зустрічі продовжує грати у футзал Галицька здоба. Цюбка помиляється, удар! три три! Дубль Артема Люблінського. Браво, і знову провал. Чудова гра від дев'яносто дев'ятого номера. Він один із гравців Галицької здоби, тому вирішив поберегти сили надалі. Три секунди, удар Денчук. І на цьому з чистого листа у нас бойова нічия три три у дуелі між командами. Блокує суперника Тарас. М'яч під контролем у Назара Цюбки. На дальній стійці Володимир Гриник стріляє у поперечку до Євроарені незабаром. Передача на лівий фланг. Кордоба на ударній позиції. Удар від Романа. Перед ним Артем Люблінський. Дуже якісно зараз Тарасович переміщується. Когут! Удар під ближню стійку! Кар! У нього технічний, хороший, але не силовий. Зараз Іван Бутим. Проти Івана Демчика пусті ворота! Бутим не забиває. Абрамчук. Проти двох суперників Цюбка. Поставив спину. Віддає чудову передачу ліворуч. Кордоба! Кардаш на висоті. Так, то не підписував, просто вирішив оновити своє взуття. Потужний завжди удар був Кузика середньої відстані. Зараз наважується на такий постріл. З урожаєм із Чернівців і так далі. Назар Цюбка на правому фланзі проти останнього Тарасович. Цюбка буде розхитувати суперника. Цюбка повз ворота. Микола Богданов розхитує суперника. Тут же Артем Люблінський. П'ять з половиною хвилин залишилось Галицьку добу два, у тому числі у Айкула бізнес-лізі. Удар! Кардаш! Дачу на хід Цюбці! Той поставив спину Кардаш! Ну це не фол. Хоча тут жовта! А це друга жовта картка для Назара Цюбки, і він залишає у меншості N G Metal. Ось вам і будь ласка. У меншості будуть гравці команди, якщо точніше не розбудив зараз Назар Цюбка усіх. Тайм-аут тут же дуже цікаво, чи вдасться це чемпіонство здобути сьогодні. Тригубець віддає передачу. Тарасович, удар! Гол! Артем Люблінський оформлює хет-трик. Ну і тепер потрібно Енджі, можливо, піти у гру ва-банк.